Всім доброго дня. Я начальник служби фізичної підготовки і спорту Центру спеціального призначення полковник Горнік Володимир Леонідович. Проведемо, скажімо так, тренування рекрута або майбутнього спецпризначенця. Руш! Перший норматив, з яким ми будемо працювати, це швидкісний біг. Майбутній рекрут буде бігти 10 по 10. Час, який продемонстрував майбутній рекрут, у нас займав 25 секунд. Які вправи потрібно, скажімо так, тренувати для того, щоб на оцінку відмінно виконувати такий норматив? Це вправа з м'ячем. Зараз ми вам продемонструємо. 10 викидань м'яча в ціль, 10 секунд відпочинок. І таких зробити 10 раундів. В сумі ми набираємо 100 викидань. Ми тренуємо вибухову силу ніг, яка нам буде необхідна для відмінного виконання нормативу естафети 10 по 10. Вага м'яча, відповідно від підготовки атлета, може бути там від 5 кг до 10 кг або 12 кг. Також вистрибування з відривом стоп від поверхні. Так само тренується вибухова сила ніг. І робимо таких 10 раундів. Наступний норматив, який ми будемо виконувати, це підтягування на перекладині. Виконується з положення висячи на прямих руках. Можемо рости там в кількості повторень. Це може бути 12-15 повторень і рухаємося далі, щоб впевнено закривати 20 повторів. Як тренувати цей норматив? Якщо в залі ви тренуєтесь не сам, а з напарником, фіксуємо положення висячи, ногу згинаємо в коліні, упираємося от сюди і допомагаємо підтягуванні. Раз. І так полегшується тренування з підтягування. Далі можна використовувати гуму, яка є в залах. І ця конструкція нам полегшує виконання нормативу. Негативна фаза підтягувань. Тобто ми фіксуємося в положенні, заводимо підборіддя за перекладину швидко, можемо використовувати підставку і повільно опускаємося. Ми можемо використовувати додаткову вагу. В даному випадку це буде гіря в нас 10 кг.
Беремо спеціальний ремінь і заводите туди будь-яке, скажімо так, навантаження. Це може бути пляшка з-під води, або в даному випадку гіря. І вже використовуєте більш прогресивний метод. Пройде місяць, 2 місяці, ви зможете збільшувати вагу. Наступний норматив – це витривалість. Витривалість у нас перевіряється кросом на 3 або 5 кілометрів, або можемо замінювати на норматив на гребному концепті. Подолання відстані так само 3 кілометри. В даному випадку ми будемо тренувати біг, прискорення 400 метрів. Постійно будемо збільшувати нашу роботу, тобто будемо збільшувати відстань на біговій доріжці. Починаємо з 400 метрів і будемо доходити до кілометра, півтори, 2 кілометрів і в кінці будемо долати відстань 3 кілометри. Прискорення. За командою тренера рекрут робить прискорення на протязі 20 секунд і переходить на більш повільний біг. Але задача полягає в тому, щоб тримати, скажімо так, темп по 4 хвилини на кілометр на протязі 12 хвилин. Наступна вправа – вправа казачок або пліометричне присідання. Як вона виглядає? Вам за 2 хвилини часу потрібно виконати таких 90 присідань. Ягодичний м'яз практично торкається нас п'ятки і стрибком змінюємо постановку ніг. Та можемо робити з додатковою вагою. Від підготовки кандидата беремо відповідну вагу м'яча і робимо так само цю вправу. Всі вправи, які будуть виконуватися без додаткової ваги в спортивному залі, ви тренуєте з додатковою вагою. Додатковим тренуванням виконання пліометричних присідань буде в нас випади з м'ячем. Можемо робити на місці, можемо робити в русі. Наступна вправа – це відтискання від підлоги з відривом долоней. Що дає нам виконання саме такої вправи? Тобто ми прибираємо неправильне виконання вправи або прибираємо якесь додаткове обладнання, яке би ми підставляли під м'язи.
Старт іде від долоней і від носків ніг. Як натренувати цю вправу? Якщо вам важко її виконувати в оригінальному виконанні, ви можете виконувати цю вправу, наприклад, з колін. Можете виконувати з резинкою. Ми одягаємо резинку на руки і заводимо її за спину. Тренуємо з додатковим навантаженням відтискання. Тренуємо це ж саме відтискання тільки з колін. Поступово можемо збільшувати товщину резини або навпаки від індивідуальної підготовки зменшувати. Скручування на прес. В даному випадку ми фіксуємо стопи. Я нагадую, що в нормативі ви маєте зробити 90 скручувань за 2 хвилини. Це не просто, тому ми маємо пробивати, скажімо так, наш максимум. Будемо починати тренування, наприклад, з 30 секунд. Ви за 30 секунд максимальну кількість робите повторень. Відпочиваєте 30 секунд і потім ще раз 30 секунд працюєте на максимальну кількість повторень. З кожним послідуючим тренуванням ми збільшуємо час. Хвилина, півтори хвилини, 2 хвилини. І пробиваємо наш максимум, щоб вийти на 90 повторень скручування. Відпочиваємо 30 секунд і робимо більш швидке повторення виконання цієї вправи. Можна так само виконувати цю вправу з додатковою вагою. Тобто беремо гірку. Наша задача набрати ті самі 90 повторень, які ми будемо виконувати за 2 хвилини під час тренування. Тобто ви можете зробити там 9 раундів по 10 підйомів з такою вагою. Набираємо в сумі 90. Потім кількість раундів ми зменшуємо, а кількість повторів збільшуємо. Наступна вправа – це положення упор лежачи і перехід в положення упор сід. В народі її називають жабка. Час на виконання вправи 1 хвилина. Нам необхідно зробити 41 повторення. Як вона виконується? Атлет з положення лежачи, упор лежачи, упор сидячи. Упор лежачи, упор сидячи, упор лежачи, упор сидячи. Ми можемо в процесі тренування поєднувати вправу на прес з вправою жабка. Наприклад, ви робите 20 скручувань на прес, 20 жабок. Або 10 скручувань на прес, 10 жабок. Якщо ви недостатньо підготовлені, значить починаємо з повільного навантаження і постійно ростемо до того моменту, поки ми не зробимо ці вправи одна за одною, тобто 90 скручувань на прес і 41 жабку. До цього треба йти. Є в нас вправа, якою ми замінюємо біг на 3000 або 5000 метрів. Це вправа функціональна витривалість на гребному концепті. Вона виконується на навантаженні 10. Треба буде виконувати 12 хвилин греблю і подолати відстань 3000 метрів. Як ми до цього можемо підійти? На 500 метрів тримаємо темп 2 хвилини. І з кожним послідуючим тренуванням, тобто пройде тиждень, будемо тримати 800 метрів в темпі 2 хвилини. І потім 1,5 кілометра будемо тримати в темпі 2 хвилини. 90% що тут працюють ноги. Ми руками тільки дотягуємо до груді. В даному випуску ми розказали, як можна підготуватися майбутнім хлопцям, які пов'яжуть свою службу або з підрозділами спеціального призначення, або взагалі в подальших передачах ми будемо розповідати про те, як ви можете в домашніх умовах за допомогою страйкбольних приводів системи АР-15 вивчати положення для стрільби, прицілювання, маніпуляції зі зброєю, заряджання, розряджання. Я думаю, що буде попереду ще багато цікавих випусків. Я вам раджу не гаяти час, а тренуватися і постійно вдосконалювати свої навички.